На Росії визнали, що у лютому Україна збила їхній літак А п'ятдесят. Про це свідчать дані Слідкому Р Ф. Як вказано у повідомленні росіян, комітет обрав запобіжний захід українському полковнику Миколі Дзяману. Він нібито віддав наказ знищити російський літак А п'ятдесят. Крім цього, країна-агресор визнала, що тоді загинули десять членів екіпажу. За даними росіян, літак А п'ятдесят нібито не був призначений для ведення бойових дій та не мав озброєння, а його політ проходив у повітряному просторі Російської Федерації. Як збивали ворожий літак, пропоную згадати далі.
Бля! Бал! О, попали, попали. Попали. Въебали, прикинь!
Я нагадаю, про знищення літака А п'ятдесят над акваторією Азовського моря стало відомо ввечері двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Це була спільна операція Головного управління розвідки та повітряних сил.
Трудовая Армения, упал вертолет. По соседству рядом. Тут пипец. Был большой взрыв и горит очень сильно страшно.
Вот Трудовая Армения горит, все, самолет упал или что-то. И там еще что-то взрывается, короче. Вот у нас еще за дорогой тоже упало, еще один.
Я ж додам, А п'ятдесят – це російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління. Завдяки йому Росія керує атаками своєї ударної авіації і виявляє у небі українські літаки. Його вартість, за даними ЗМІ, перевищує триста мільйонів доларів.